Що на зміну погоди, на зміну температур риба завжди десь залягає їй. Сьогодні, сьогодні зранку теж я відчувала себе, ну, от, от хотілося спати і все, тому що, ну як, водичка, нормально? Чудово, я теж хочу, мабуть, пропливти. Піду пропливу. На тоді, тобі дам навушники. Навушники. Мокре? Ну, на тоді, потримай. Друзі, я піду пропливу, але чат працює, пишіть, я прийду і, е, і, і відповім. На. Зараз передаю камеру, хочу, тому що на дворі насправді висока температура. Скільки ти дивився? За тридцять, так? Трішечки за тридцять. Тому літо. Літо це чудове, і влітку треба плавати, купатися. Я хотіла піти, раніше вам розповідала, що хотілося піти в басейн, але після останніх подій ми зрозуміли, що в басейн ходити небезпечно. О, і я віддаю, я віддаю, ти витер руки? Все, чат працює, заходьте, ми з Дніпра, сідай. Бандам, о, а шляпу не взяла. Шляпу, очки свої. Як завжди, в бандамі мені дуже подобається. Чому мені подобається в бандамі? Тому що очі закриває. От мені, я можу спокійно пливти і навіть не боятися вітру.
Глибину показую. Далі холодно. Холодно. Ой. А там де половина дуже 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 мілко. Ой, добре, чудово. Шляпа моя. Що там ніхто не пише? Ні? Нема. Ну, народ знає, що я в дев'ять годин завжди заходжу. Того, того нікого нема. Я думаю. Так як колись я дивилася одного блогера, вона змінила час. І нікого не було.
І є що.
Є хтось щось написав?
Елена Дружинина есть.
Да, Єлена написала привіт.
Илья.
Я їй вже відповіла.
Илья, Ильяна.
Привіт, привіт. Ільї теж привіт сказала. Зараз я підключу навушники. О.
Наверное, привіт ви виключили.
Давай, ти сидіти будеш? Да, да.